Я на вершині. Ну, почти. Сама вершина десь отут, але там немає кошерного місця. Я трошки біля вершини, на полметра <laughs> нижче вершини. Е, Я так думаю, що тут було- був якийсь бой великий во время війни. Я так поняв, це американці наступали. Или, так скажем, союзники, да? А німці тут оборонялися. Пух. І в честь этого установлений той пам'ятний знак. Правда, він ніяк не підписаний, в інтернеті можна подивитися інформацію. А ми стоїмо так. Тоже неплохо стоїмо. Не так, як німці, но по-своєму хорошо. Вот. Що я там? А, тут така интересна тема була. Я сижу. Тут чую. Оказалось, косульки, я даже одну побачив. І вони мене побачили. І потім почали крик піднімати. І тут же резко пролетіли надо мною два реактивних самоліта. Дуже низько. Так громко було, що аж уши заложило. О! Так. Так що это, вой- е, готується до війни. Правда, вместо німців тепер росіяни будуть. <laughs> Я так думаю, що вони готуються, вони знають. От. Судя по всему, а- а, американці рассуждают так. Пока війна велика не наступила, вони логістику оружия производять таким образом, щоб поставлять Україні оружие із Європи. А вже ж якщо почнеться війна з Росією, тоді вони вже будуть перебрасувати з Америки свої запаси. Ну, или же смотря де вона почнеться, неизвестно. Поэтому вот. Вони все дуже раціонально делають, так, щоб не тратити лишніх ресурсів. Типа того. Это что касается войны, ладно. А у нас, а у нас, что у нас? Нам сегодня надо розетка и Wi-Fi. Короче, да, тут просто камінь, на ньому звезда, ніякої подписи немає. Нічого. Отаке. В інтернеті підписано, що це таке і для чого. Короче, поправка. Це була Перша світова війна. Отакої. І тут була эта самая, в общем, в честь одного боя. Вон, де, короче, там ферма.
Ночью щось так сильно ревіли вони, я не пойму. Чого? Там салют був вечором, може, вони салюта злякались. Таке. А я, короче, виїхав, їду, а потім думаю, а куди я їду? Мені ж треба новий маршрут строить. Куди їхати? Фу, треба знайти зручне місце і полазити карти подивитися, а то я не підготовився. Якось. Поки що я вирішив їхати по трасі, машин тут небагато зараз. Поки проїду, а там побачимо. Дивіться, вон лежать бревна, і вони їх водою спеціально бризгають. І вони такий цвет приобретають странный. Я таке ж саме бачив у Чилі. Возможно, це делает спеціальне дерево для мебели модної. Дуже прикольно місце відпочинку відгородили від дороги. Получається уютненько, но камери наблюдають. <laughs> Бачите? У них усюди отакі вот эти. Типа, короче, нельзя мешки оставлять с мусором, пакеты. О. І це везде. Я вже сколько їду. Потому что, короче, тут вроде як і Франція, но вже приближаємось до этого. Понятно. Так, я насколько поняв, це ми вже прибули в це Естені. Вроде, да? Храм. І прикольний источник водички. Я, мабуть, наберу. Водичка должна бути кошерна. Прикольно, там, де я приїхав, обозначений велосипедний маршрут. І ото там багато таких сиділок, отдыхалок всяких. Але тут маленькими буквами написано, що вода не питна. От прикольно, тут пам'ятник Другій світовій, але солдат виглядає майже так само. Тут появилась велосипедна дорога. І в цьому стене, стене, правильно, есть всі магазини. От, а цей велосипед з сигналізацією. Він не пристегнутий, на ньому сигналізація просто стоїть. А, дивіться, хтось <laughs> шльоми купив, оділи, коробки тут оставили. <laughs> Ми йдемо спочатку в Lidl. Тут надо прикупить некоторых продуктов, а потом буду вже шукати магазин з розеткою. Взять таку интересную штучку. Це похоже, як ми брали там рулети. М, Правда, це е, хліб, начинений м'ясом. чотири євро за кілограм стоїть. И я посчитал, там получается примерно это что, мя- мясо по весу чуть больше половины. Так что есть стоит попробовать. Интермарш так хрен заїдеш. <laughs> Так хитро заїзд зроблений, потому що він оптимізований для машин.
Поскольку Франція скоро закончится, я решил попробовать еще один сирок. Дуже довго дивився, вибирав, решив взяти такий постарше, потвердіше. Я не розбираюсь в названнях, сортах, просто по виду вибирав. <laughs> Взяв рибок ще різних собі і чаю, бо чай теж закінчується. Кофе тут не було хорошого. Но я завтра ще буду в одному городі, последньому. Там будуть всі магазини, там ще прикуплю кофе собі. Отже ж, сардину я цей раз купив в томаті. З авокадмієм кушаю її. А от, і ще попробував цей рулетик. Він класний. Так, як я і думав. Это хороша штука. В общем, тут недалеко була эта кафешка, якась закрита. Але дуже хороші столики возле неї. Я приземлився, трошки перекусив. Очень хорошо. Получається, карти мені строять маршрути, куди попало, дугами, крюками. Але якщо їхати прямо, через двадцять кілометрів буде місто, в якому є вокзал. Возможно, там є розетки. Поэтому я так і поїду по трасі. Не думаю, що там буде багато движения, в принципі, не думаю. Поедем. Отак, якщо хорошо прислухатися, чутно, ці вентилятори дуже шумні. Це такі прості, як у нас. А ото вчора були якісь безшумні. Да, до речі, я неправильно посчитав. По трасі ж тут не двадцять, трошки менше, сімнадцять. І железна дорога вже появилась. Вже вона близько десь буде. Десь воно все близько тут. Ось ми вже під'їжджаємо до цього міста. Ото на карті там обозначена фортеця величезна на горі. Оце ми її вже бачимо. І в ній знаходиться ота церква. Може, там монастир? От. Побачив річечку, рішив внезапную стирку устроить. Пять минут и все. Носочки постирав, майку, шапку. Вже так потом провонялося. А тепер кайф. М, І маєчку освіжив. Написано цитадель Мон... Мон... Ну, короче, этот город, Мон какой-то там. Я до неї близько, наверное, не під'їду і не зможу більше побачити. Бо дорога йде трошки стороною, і тут дуже крутий підйом, капець вообще, я пішки йду. <laughs> Ужас. Отак називається, короче, наш город. Ужас якийсь, блин, я здохну сейчас. В общем, вокзал у нас отак виглядає. Нема тут нічого. Таке ощущение, що тут і поїзда не їздять. Дивіться, тут же ж не это. А, ні, там далі їздять, да. Це тут одна колія заброшена. Дивіться, Z.
Отаке. Трошки спочинем і їдемо далі. В общем, не судьба. Сів сюди внутрь, думав, тут клетка Фарадея, но нет, <laughs> не работает. І оса мене доставала, да і прийшлося її прибити трохи. В общем, вісім кілометрів до Бельгії, а там через п'ятнадцять кілометрів перший бельгійський <laughs> вокзал. Може, там розетки будуть. Вже приближаюсь до кордону. Тут последнее место отдыха, я так понял, перед кордоном буде. Я так внезапно, даже и не планував, що прямо зараз поїду в Бельгію. <laughs> Відпочину трошки зараз. Надо привести себе в порядок, зняти ці носки отсюда. А то ще поліцаї там можуть стоять, арестують мене за бродяжничество. І посадять в бельгійську тюрму. Интересно, а як там? <laughs> Дотик стоїть. Я так поняв, він стоїть на приватній території зараз. Я пам'ятаю історію, е, що лінія Мажино строїлась на границі з Німеччиною, а на границі з Бельгією її не було. І німці обійшли сюдою <laughs> в обход. Але виходить, щось тут таки було. Останній французький населений пункт. Дивіться, бачите, тут теж туристи. Якийсь турист спалив хату. До кордону кілометр остався. Тут считай, что это, вот французский город заканчивается, и сразу бац, и уже Бельгия, все. О, велосипедный знак. Вот это я люблю. В общем, такий простий въезд у Бельгію у нас получився. Опаньки. Цікаво получается. Населений пункт закінчився, наоборот, началась велодорожка. Вот это я понимаю. Вона, конечно, паршивенька, старая уже. Значит, тут вони їх ложили набагато раніше. И архитектура тоже резко не меняется. Постепенно. Там, я так понял, источник нерабочий и, скорее всего, написано, що не питний. Так, ну поки що тут нічого особливого немає, щоб дивитися. Таке Бельгія. Отак вона виглядає. Перший, второй город, городок. Распальцовка. Я так поняв, що це дорога вісімдесят вісім, ми на неї зараз виїжджаємо. Вот. А тут було вісімсот вісімдесят там щось сім. Я, я так поняв, апарат по продаже мороженого і Кока-Коли. <laughs> Тут появились велосипедні знаки. О, карти мене трошки запутали, ось тут вокзал буде. Отже ж місто називається Вертон. Вокзал такий прикольний. Він так отделаний. Мені чимось напоминає наші старі вокзали. І пахне так само деревом, именно як на наших вокзалах.
Зато тут есть розеточка. Хоть одненька. Ну, мені хватить. Заряжуся і поїду дальше. Кстати, моя камера наблюдає, у них тут камера. Парковка велосипедна там написано. Он. Так. Ось це так снаружи виглядає вокзальчик. А наш источник води прямо через перехрестя туди наверх, в центр. Їдемо до центру міста. А тут таке здание прикольне. Похоже на монастир якийсь, наверное. Дуже похоже. А може, це школа така. Вполне може бути. Сьогодні у них, наверное, якийсь день картона, бо всюди картон виставляють. Наверное, приїде ночью машина і буде забирати весь картон. Источник води обозначений десь тут, треба шукати. Краник возле церкви. На углу, як обозначено. Нам, щоб навпростець, можна виїхати десь в цю сторону, є маршрут. Нам десь сюди. Рельєф мене продовжує радувати. Тільки що крутий спуск вниз, а тепер підйом, і там ще дорога поломана. Її ремонтують все. От таке. Зараз ми виїдемо скоро на основну дорогу, і по ній треба кілометрів двадцять проїхати. Тут іде такий хребет і покритий лісом. І по ньому і проходив кордон. Ну і зараз проходить. Ото хороші ліси там знаходяться. Нам вони підходять. Бельгійські дома виглядять так по сравнению з французькими, це такий акуратний мінімалізм. Заборів нема. У них все по-другому. А коли виїжджаєш з міста, Бельгія виглядає отак. Карту подивився, а заснять забув. Придеться на ходу трошки. Муслон, мус, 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 короче, муслон, якийсь муслон. Муслон или мусон, так називається.
В общем, Азналай, Азна. Короче, якесь таке названня населеного пункту. Тут, короче, е, Осман мені каже, що мені треба повернути, і зараз я сворачую і їду в ліс. Дуже інтересне місце. Короче, впервые Осман ошибся. Тут нема дороги, тут тупик. Там спортивний этот самый, і я через нього їхати не буду. Я поверну по основной дороге далі. Тут в цих містах дуже багато таких вагонеток узкоколейних маленьких. Я так поняв, це їхня мерія. Прикол, дивіться. Обозначений і на знаку велосипед туди. А це їхня станція железнодорожна. Переїзд. Я думав, тут буде тунельчик, а тут переїзд. Тут ще кусочок хацапетовки. А дальше починається хащі, блін. Той хлопець мене тільки що обганяв і поздоровався зі мною hello. А ще я обратив внимание, що багато надписей по-англійськи сразу зроблені. Ну тут понятно, потому що рядом різні країни з різними мовами. І поэтому у них непонятно, хто ти і откуда. Отаке. Нам ще треба похекать, бо у нас до лісу йде крутий підйом. Я з трудом даже йду, капець. Їхати вообще невозможно. Бачите, як крутий який. Наши хеканья продолжаются. Есть дорожки заезду в ліс такие. Вот. Але я хочу повыше, повыше. Ой. Такий звук, наче десь струмок шумить. Я дивлюсь, що я кудись на вершину піднявся і далі йде вниз дорога. То я, мабуть, десь тут буду вже вставай. Не піду далі. Прикольно, темніє в десять, а в дев'ять у лісі вже темно. Майже нічого не видно. Коротше, ось надибав місце. Дуже хороше в таких густих зарослях. Поляночка мікро. Вообще офигенно. На вершине горы. Сейчас будем располагаться. У нас будет хорошо. Бельгийские яблочки. Вот такое. Все, мабуть, на тому и закончим, потому что я больше ничего сегодня снять не зможу. Короче, тут метрів через триста знову границя Франції. Дуже прикольне місце.